Єдиного рішення не може бути. В організації освітнього процесу в Чернігові під час тривог відбудуться зміни. Про це повідомив начальник управління освіти, вказавши, що тривалість повітряних тривог останніми днями б'є антирекорди. Діти в садочках і школах усе більше часу проводять в укритті, та додав, що провели нараду з керівниками закладів загальної середньої освіти. Спільно шукали оптимальні рішення щодо організації освітнього процесу під час тривоги. Залежно від площі приміщення та кількості класів буде розглянуто можливість організації навчання в укритті, зважаючи на те, що кожен заклад має різну кількість класів та враховуючи наявні площі та конструктивні особливості найпростіших укриттів, будуть розроблені алгоритми та прийняті рішення в кожному конкретному випадку. Прийняті рішення будуть доведені батькам. Окрім навчання в укритті, ми маємо розуміти питання організації харчування, на яке теж потрібно час і ресурс. Прошу всіх батьків проявити терпіння та повагу в цей непростий час. Важливо шукати рішення, які допоможуть нам вистояти, написав начальник управління освіти Чернігова Василь Білогура.